Обоє мовчите, обоє на відстані. Що буде далі? Давайте будемо дивитися, що буде далі, якщо ви обидва обоє мовчите, ніхто нікому не пише. Як далі будуть розвиватися ваші стосунки, як далі будуть розвиватися події? Давайте, який він, для того, щоб ви розуміли, чи підходить вам цей розклад. Людина, яка сліпо довіряє тому, що йому внушили в голові, сліпо довіряє тому, що я вважаю, що це вірно, це правильно. От, до прикладу, там, ти винна, значить, ти маєш написати. А в нього в голові не вкладається, до прикладу, що на зустріч буде йти той, кому потрібні більше стосунки, понімаєте? Людина, яка сліпо довіряє тому, що є всередині, і не розуміє, як це може повернутися в житті, що може бути по-іншому, що потрібно бути більш гнучким, що потрібно трошечки змінюватися і потрібно змінювати свої орієнтири і інколи виходити за свої рамки, які ти собі набудував, такі гарні і красиві. Окей, давайте, як далі будуть розвиватися події, як далі будуть розвиватися ситуація. Взагалі ви познайомитеся з кимось іншим, з якимось іншим чоловіком у вас будуть можливість побудувати стосунки, і, знаєте, тільки після того, як ви вже підете в ті стосунки, ваш партнер з'явиться. Тобто я не можу сказати, що він подолає оті моменти, які є. Да, він все-таки буде їх притримуватися, це все правильно, це все логічно, я знаю, що це вірно, а те, що це може зруйнувати твої стосунки, він не усвідомить. Так і не усвідомить. На жаль, оцей шут все-таки буде вказувати на те, що людина не розуміє наслідків, не розуміє наслідків того, як він робить і чого він не робить. Тут потрібно було б дійсно вкладатися, щось робити, написати вам в конце концов. А він, знаєте, просто буде сидіти потім і бідкатися, що ви пішли з кимось іншим по життю.